Історія, від якої стине кров в жилах і одночасно пробирає почуття гордості за українців. Історія про Марію Панасюк з Нетішина. Жінка поїхала в зону АТО, щоб з полону бойовиків визволити сина військовослужбовця. За щирою посмішкою цієї жінки приховуються важкі переживання кількох останніх місяців. З початку військових дій на сході країни два її сини перебувають там.
Ну, тут їм було по шість рочків, це доця моя, це вони двоє. Тут тортик, теж їхній день народження. Тут по сім років їм. А такі вони вже в мене зараз. Мої захисники, моя гордість, мої синочки.
Жахіття розпочали ще влітку під час одного з обстрілів.
І коли вже попав снаряд у них, його відкинуло високо, каже, я вже летів, я думав, що я вже в небо лечу. Його ще відкинуло, він проповз, десь, каже, около п'ятнадцяти метрів була сосна збита, він під тою сосною лежав. Сепаратисти Андрія знайшли, це був п'ятнадцять з половиною годин він там пролежав під сосною, і вони зачищали вже все там місце, і Андрюшу доправили до лікарні.
Сидіти вдома сил не було, і жінка, не задумуючись, зробила те, на що здатна лише мама – за будь-яку ціну визволити з полону дитину.
Я їхала як могла, до Красноармійська доїхала маршруткою, а там трохи йшла, трохи добрі люди допомагали, просто зупиняла і ну, я щось довірялася людям. І мені Бог посилав на дорозі таких людей, які мені допомагали. Бо вони казали, що освободити не можна, тільки обмінятися. Я кажу, ну я згідна обмінятися, можна на мене? Я кажу, піду обмінятися на сина, тільки щоб він остався живий.
Багато сил і здоров'я поклала мама для цього. Вона під пулями йшла на все ради свого сина.
Ми знали фактично, що вона поїхала здаватися в полон, відстежувала ситуацію там, коли вона була в Донецьку. Потім, на жаль, в неї зв'язок з нею пропав, телефон просто був виключений.
Пройшовши через одне пекло і вже домовившись про обмін, в якому вільними залишились би і мама, і син, доля підкинула ще одне випробування.
Ну і коли вже обмін був, бабай нас в швидкій каже, якщо ви хочете, щоб вас з сином відправили на Росію і подалі лікували, то ми зараз відправимо вас в Росію і буде там уход, лікування, все-все. Бо ви знаєте, що ви не доїдете до своєї землі, до своєї України. Кажу, ні, тут моя земля, я кажу, на своїй землі. Якщо я умру, то я кажу, умру на своїй землі. Шофер просто не їхав, а він летів тим автобусом. І коли ми попали посередині траси, розтяжка була з правої сторони. Мгновенно вилетіли вікна з автобуса, всіх нас посікло.
Та ангел-охоронець допоміг вибратись. Зараз Андрій Панасюк завдяки волонтерам перебуває на реабілітації у Польщі. У тому, що сталося, сім'я нікого не звинувачує і запевняють, всім серцем люблять Україну. Єдине питання, яке не дає покою.
Як мама, я прошу президента, і щоб допомогти отримати цим дітям двадцять п'ятої бригади, учасника бойових дій, в тому числі і моїм дітям.
Ростислав Колотило, Микола Лебідь, новини тридцять третій канал.